Зеленський вже відреагував на цей запит і пообіцяв вже нині підписати законопроєкт про держбюджет на рік наступний. У зверненні до українців президент розказав, що радився з прем'єром, міністром фінансів та представниками Верховної Ради. І каже, підпише документ одразу, якщо він надійде з парламенту.
Доєднуємо зараз до розмови Ольгу Василевську-Смаглюк, це народна депутатка, членкиня парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Вітаємо вас, пані Олю.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Документ зараз ми будемо суто моделювати. Державний бюджет, ну воно, мабуть, то терпить, тому що 25-й рік ще не настав. От документ, який пов'язаний з податками, ну підпис тут уже горить, так би мовити. Після підпису моделюємо, що змінюється і в які терміни і для кого.
Дивіться, для частини населення цей законопроект про підвищення податків вступає в силу з дня його наступного після його підписання. Відтак, якщо моделюємо, що сьогодні-завтра, тобто ще у листопаді, президент підписує законопроект, то для фізичних осіб військовий збір збільшується з 1,5 до 5% вже в грудні. І, можливо, якщо хтось отримує зарплату наприкінці листопада, то там також будуть відрахування ще з листопада. Що стосується ФОПів, то для них закон мав вступати в силу в жовтні. Але ми розуміємо, що цього не відбудеться, і за жовтень вже з податковою розрахувалися, скажімо так, і військовий збір та інші податки були сплачені, як це було до ухвалення цього законопроекту, про який ми з вами сьогодні ведемо мову. Відтак, скажімо, якщо президент підписує ще наприкінці листопада, то відрахування військового збору збільшується для ФОПів ще цього місяця. Якщо підписує 1 грудня, то вже з грудня. Вчора на нашому комітеті з питань фінансів, податкової та митної політики була ухвалена ініціатива внести зміни у ще не підписаний президентом законопроект про підвищення податків для того, щоб він вступав в силу в січні. Якщо Верховна Рада збереться і ухвалить за основу і в цілому цю ініціативу до того, як президент підписує законопроект про підвищення податків, і так в січні вже будуть підвищений військовий збір сплачувати. Якщо ні, то це буде певна така невідповідність між підписаним законопроектом, законом президентом про підвищення військового збору умовно в листопаді або в грудні, з тим, що ухвалить Верховна Рада і що почне діяти в січні. Тому я би не дуже орієнтувалася на те, що вчора ми обговорювали і голосували на комітеті, а орієнтувалася на підписаний президентом законопроект. Я думаю, що це відбудеться сьогодні чи може завтра, тобто ще в листопаді.
Повітряні сили тим часом звітують про відбиття ворожої атаки цієї ночі і цього ранку. Отже, 76 крилатих ракет Х-101 і «Калібр» було збито силами протиповітряної оборони. 3 керовані авіаційні ракети Х-59-69 так само ліквідовані, 35 ворожих безпілотників. Загалом виявлено цієї ночі і цього ранку 188 засобів повітряного нападу. Це 3 зенітні керовані ракети С-300 з Білгородської Народної Республіки, 57 крилатих ракет Х-101, 195-х запущені, 28 калібрів з акваторії Чорного моря, 3 керовані авіаційні ракети теж з акваторії, з повітряного простору Чорного моря летіли по нам із вами, 97 ударних безпілотників типу «Шахед» і безпілотників невстановлених типів. Оці обманки, про які ми говоримо, з Курщини, Приморсько-Ахтарщини, Орьолщини, Брянщини і Міллеровщини.
Ще раз, 188 штук різноманітної зброї вони запустили нам на голову. Ну просто для розуміння, 188 по всіх регіонах. І ви бачите список, де що постраждало і куди влучило. Пані Ольго, якщо, власне, ми говоримо про цей законопроєкт, вже ж пораховано, скільки додатково він має принести асигнування в бюджет, яка ця сума, давайте нагадаємо, і на що підуть гроші?
У нас хвилина.
Цього року ми очікували 30 мільярдів, ми їх вже не отримуємо з підвищення податків. Я думаю, що це буде максимально 15 мільярдів, але нам вони необхідні конче для того, щоб виплачувати утримання військовослужбовцям і закривати контракти по зброї наступного року. Близько 140 мільярдів очікуємо. Я думаю, що отримаємо їх, тому що ми ще вчора обговорювали і ухвалили рішення про підвищення акцизу на тютюн, також плюс 20 мільярдів державний бюджет.
Дякуємо вам за ці роз'яснення, пані Олю. Оля ВАСИЛЕВСЬКА-СМАГЛЮК, це народна депутатка і членкиня парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, була на прямому зв'язку.